Слава на небі Богу, на землі мир, людям доброї волі. Ось знову ми сподобалися, дорогі українці, дорогі брати і сестри, дорогі парафіяни, дорогі горожани, почути цей ангельський спів, цей заклик, що на землі мир. Але, на жаль, ми опинилися в епіцентрі, що немає миру. Бог приходить з миром, бо навіть тоді, коли вже воскрес був із мертвих, зайшовши до учнів, після Воскресіння сказав: «Мир вам». Але людина інколи приходить з війною. І ми в стані сьогодні війни, але Бога ніхто не може зупинити. Ніхто не може зупинити Творця, який знову посилає Сина Свого у народженні як младенця, щоби спасти цей світ. Навіть тоді, коли цей світ відмовляється чи відштовхує від себе Бога, Він знову ж таки його посилає. І ми переживаємо знову це народження, ми переживаємо знову цю радість, яка сьогодні немовби є важкою. Когось уже немає, хтось десь далеко. Не такий святковий стіл, ібо не до свят немов би, до гулянь, бо ми не кажемо сьогодні веселих свят, а кажемо мирних свят, щоби бути разом з тими українцями, які по цілій вселені, щоби бути разом із захисниками, які сьогодні є на війні, які сьогодні нас захищають, які сьогодні, захищаючи нас, зволили, щоб в кожному храмі піднеслася молитва до народженого младенця і попросити: Боже, дай перемогу, Боже, пошли небожителів, щоби стали сторожою біля наших військових. Низький уклін вам, дорогі наші воїни. Велика подяка вам, дороге братство волонтерства, дороге капеланство, хто сьогодні чи може допомагає, щоби здобути перемогу, щоби захистити свою рідну оселю.
щоби перемогти ворога, щоби українці повернулися додому на свої багаті і родючі землі, щоби зажити в своїй українській квітучій державі на своїй землі. Божого благословіння вам, дорогі мої, святами, з народженням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, якого цього року, цього року ми зустрічаємо не завжди, як завжди, сьомого, а двадцять п'ятого. Бо найперше було Різдво Христове, а потім уже починався Новий рік. Так випало у цей час і перемін, у цей час війни, у цей час змін, мабуть, завершити, щоби для прийдешніх поколінь не залишати щось їм ще доповнювати, а для того, щоб вони жили уже щасливо. Мирних усім свят! Христос рождається, славімо Його!